У дворі жительки села Мньов Любові Жураковської вже на поготові два човни. Жінка каже, якщо вода продовжить прибувати, вони знадобляться, як і зазвичай під час весняних паводків. Цього року посеред зими город та погріб Любові вже під водою.
Зберігається картопля, закрутка, морковка. Вода прийшла десь на пів метра.
Городину довелось перевозити до погребів друзів у хати, розташовані вулицею вище. Жінка вже думає про весняні сезонні роботи і не сподівається, що цього року оброблятиме свою ділянку.
Буду десь проситися, може, у кого, якщо буде якась латка городу, то буду садити трошки картошки і трошки грядок.
Восьмикласниця Поліна Пащенка розказує, що хоча в них у погребі поки вологи немає, але їх вулицю від села відрізала вода. І тепер дівчинка з братом може дістатися до школи лише в обхід.
Ми обходимо городами.
Щоб дійти додому, треба за двадцять хвилин пішки оминати чужі городи та паркани.
Як швидше додому дійти і гулять пойти.
Якщо рівень води підніметься ще, то тридцять обійсть у Мньові вода оточить повністю. Буде острів всередині села, розповідає староста.
У нас по старостату відрізано село Пустиньки і оце вулиця Набережна. Так що зовсім люди живуть як на, на, на островках таких.
Що вода в селі може прибувати, люди звикли. Продукти в магазині наперед не скуповують.
Взагалі ніякого ажіотажу немає. Ніхто нічого. Нічого. Спокійно все. Тобто ми звичні до такого.
Попри те, що шлях до сусіднього села Пустинки відрізаний водою, дефіциту продуктів та ліків, зі слів старости, там немає. Товари доставляють іншою дорогою. Рівень води продовжує рости.
Зараз йдуть підйоми рівня води по Новгород-Сіверськ плюс два сантиметри за добу, по розльотах плюс три сантиметри за добу, Макошине також плюс три, Чернігів плюс дев'ять за добу.
За інформацією Чернігівської військової адміністрації, у районі розливу річки Дніпро підтоплено сто вісімдесят шість домоволодінь та сімдесят вісім дачних ділянок у шести населених пунктах. Рятувальники на спеціальному автомобілі відвідали чотири села, оточених водою, щоб переконатися, що ніхто там не потребує допомоги чи евакуації. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів.